Доброго дня. Ось дивіться, є така штука. Бачите? Це обратка, яку можна підключати до електромобіля. Ось це зарядний роз'єм потужний постійного струму. Цей блочок, він працює від авто, це Honda, це Nissan Ariya і від Toyota. Toyota B Z чотири. І від цих трьох авто працює цей відбор електроенергії, яку можна на дві розетки собі вдома на екстрені випадки застосувати. Тому отакий собі, як павербанк, можна використовувати електричне авто. Гарного дня і набирайте!